Сьогодні в соціальних мережах і навіть журналісти визнали вас фактично героєм, оскільки ви намагалися зупинити сьогодні оцей величезний натовп провокаторів.
Ну,
Скажіть, чи страшно було?
там не був величезний натовп провокаторів. Насправді мені дуже прикро, що зараз хтось там з мене ліпить героя. Насправді більшість людей, яких я там змушений був зупиняти, це були хлопці, яких багато в чому я вважаю своїми однодумцями. Просто це хлопці, які втомилися чекати невідомо чого. Хлопці, які намагаються почути від очільників опозиції якийсь конкретний план дій, зрозумілий кожному. Бо сьогодні, насправді, скільки я ходив, спілкувався з різними людьми, більшість людей просто не знають, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми робимо. Це повний хаос і анархія, і на фоні чого очільники опозиції, там черговий раз, зараз я був на прес-конференції, нічого конкретного не говорять, якісь загальні фрази, а конкретики дуже мало, а те, що говорять конкретно, ну насправді не завжди відповідає дійсності. Ну, наприклад, взяти той факт, що кожен бажаючий може зайти сюди в штаб. Ну, ми пройшли три ешелони охорони, перевіряли, хто такі.
Кордони.
Ну, добре, що ми люди впізнавані. А насправді ми прийшли за відповідями на питання, що ми робимо і для чого. Так от мені дуже прикро, що сьогодні я змушений був зупиняти хлопців, яких вважаю, в принципі, своїми однодумцями, які хочуть щось робити, хочуть змінювати життя на краще в Україні, просто не знають як. Вони все, що вони вміють, це битися. От це вони добре вміють. Вони вміють битися і вони хочуть битися. Вони кажуть, ну не переможемо, хоча б там помстимося, хоча б ну хоч щось зробимо, це краще, ніж нічого не робити. І я змушений був їх зупиняти, як людина, можливо, трошки старша, в чомусь, можливо, трошечки мудріша, хитріша, можливо, десь там якась інтуїція мені підказала, що ну, насправді там є провокатори. І цих провокаторів було насправді видно, тому що вони навіть візуально вирізнялися дуже із того колективу.
Скільки їх було за вашими підрахунками?
Я думаю, що їх там, ну, я не є фахівець, можливо, не всіх я ідентифікував.
Приблизно. Десяток, два, три.
Десяток, два, я думаю, точно було.
Вони штовхали цю юрбу на штурм.
Вони не штовхали, вони закликали, вони відтягували нас, вони провокували, давайте, типу, їм наваляємо, нас трошки били там, зрозуміло.
Ну, закликали, я маю на увазі, так. Да.
Ну, це таке. Ну, на щастя, там була у нас своя група, яка там, ну, швиденько пішла на взаємодопомогу одне одному, ми підтримували, там, витягували, ну, і це допомогло нам, ну, фактично не отримати. А коли, розумієте, коли такі емоції вирують, коли всі готові до бою, то тут якби, ну, одного сірничка вистачає для того, щоб все запалилося. І коли ми зрозуміли, що ми вже не контролюємо ситуацію, тому що, ну, провокатори працюють дуже професійно, і, ну, мені, я ж кажу, дуже прикро, що насправді дуже хороших хлопців спонукають до неправильних дій. Бо я за те, щоб дії, які б вони не були, щоб вони були продумані і організовані, а хаос це, ну, це неправильний метод.